А ви знали, що найбагатший спортсмен всіх часів — це не футболіст? Але, звісно, тут не обійдеться без Роналду і Мессі. Саме аргентинський футболіст відкриває список п'яти найзаможніших спортсменів. Нині статки Ліонеля сягнули 1 мільярда і 670 мільйонів доларів. Зарплати, спонсорські контракти та інвестиції у нерухомість та цифрові технології — це головні напрямки прибутку гравця Майамі. Четверте місце посідає Леброн Джеймс, легенда NBA. Окрім основних доходів як баскетболіст, Леброн активно розвиває свою медіа-імперію та інвестує у кіновиробництво. А сума накопичень нині становить 1,7 мільярда. Майже 2 мільярдами доларів володіє Кріштіану Роналду, і це третє місце. Власна лінія одягу, парфумів та навіть годинників. І, звісно ж, неймовірні контракти від саудитів та спонсори. Це головні позиції доходу Кріро. Друге місце у найуспішнішого гольфіста сучасності Тайгера Вудса. Його статки нині 2 мільярди і 660 мільйонів. Основна частина доходу Тайгера — це спонсорські контракти, які досі є багатомільйонними, хоч кар'єра вже пішла на спад. Найбагатшим спортсменом усіх часів є Майкл Джордан. Звання короля повітря дуже допомогло баскетболісту збагатіти. Майже 4 мільярди доларів нині на рахунках легенди NBA виглядають захмарними. Але Джордан — це найяскравіший приклад, як правильно монетизувати своє ім'я.